Ось так сьогодні виглядає адмінбудівля поліції у місті Дружківка після чергової атаки ворога. Вчора вночі окупанти обстріляли місто ракетами С триста, а вдень поцілили з Ер Ес Зе Ве «Смерч».
Було нанесено два ракетні удари з З Р К С триста. Е, Перший ракетний удар був нанесений по приватному сектору, де були пошкоджені приватні будинки. Е, Інформація щодо постраждалих не надходила. Другий ракетний удар е, був нанесений в п'яти метрах від е, Дружківського відділу поліції, в результаті чого було пошкоджено одинадцять е, адміністративних будівель. На жаль, е, були поранені працівники поліції, які перебували на добовому чергуванні, яким було надано екстрену медичну допомогу, і вони останні були госпіталізовані до медичного закладу.
О другій годині ночі весь відділок здригнувся від потужного вибуху. Чергову групу врятувало те, що скло у черговій частині було броньоване, кажуть у поліції.
Робили кабінет, е, робили ремонт, облаштовували повністю, але, на жаль, все зруйновано.
А, Сильний вибух. Ну, Олександр був, ну, він перший йшов, а після нього йшов а, черговий Павло, і, ну, і ззаді йшов я. І коли ми, ну, дійшли майже на середину, ну, цього холу, так, відбувся дуже гучний, дуже гучний вибух. У мене а, різана рана голови, і, ну, зараз поїдемо на обстеження. То, як не ми, а, ну, ми потрібні, ми самі з Донецької області, з міста Дружківки, ми повинні захищати даний город. Ну, потрібно вірити, що все буде добре, та так вірити в перемогу, сподіватися, що все в нас вийде. Слава Україні! Слава Україні!
Начальник ГУ Ен Пе у Донецькій області зазначає, з початку війни це уже сьоме влучання у відділ поліції на Донеччині. Це дані без урахування тимчасово окупованих територій, де масштаби руйнувань буде встановлено після звільнення від загарбників. Попри обстріл, поліція залишається у місті і продовжує нести службу у повному складі.
Наголошую, що перебування в Донецькій області є небезпечним, і звертаюся до цивільного населення щодо відповідного прийняття рішення щодо евакуації.
Лікарі кажуть, стан здоров'я постраждалих поліцейських стабільний. У результаті обстрілу пошкоджень також зазнали щонайменше дванадцять житлових будинків. Постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає.